Йоу, народ! Сьогодні розберемо те, що бомбить. Мотоциклісти проти автомобілістів. Це як кіт і пес на дорозі. Хто реально тупить, хто кого більше бісить, і чому всі ми врешті-решт зустрінемось, так що пристібайтесь. Буде гаряче, мов двигун після години затору. Що бісить мотоциклістів у водіях авто? Дзеркала для краси. Здається, у деяких водіїв дзеркала – це для фоток у інсті, бо дивитися у них то взагалі не по-пацанськи. Затор як особистий трон. Стоїть у заторі посеред дороги, двері відкрив і корону поправляє. Що робити? Об'їжджати тебе по газоні? Різка зміна смуги без поворотника. Без сигналу, без логіки, аби красиво підрізати байкера. Кожен мотоцикліст знає цей квест. Вгадай, де відкриється дверка. Коротка ремарка. Особисто я вже подумаю купити собі новий сигнал, як у поїзда. Що бісить водіїв авто у мотоциклістах? Літають між рядами. Деякі байкери думають, що між рядами це їхня особиста Формула-1. Газують так, що листя з дерев опада. Вихлоп такий, що бабця за 200 метрів на балконі хреститься, номер до священика згадує. Різкі вклинювання. І тут ти стоїш у пробці та бачиш, як байкер вклинюється, ніби не дорога, а тетріс якийсь. Їзда без екіпу. І така впевненість, ніби в нього захисне поле із Марвел. Друже, на швидкості 100 навіть комар може травму оформити. Різні погляди на затор. Стоїть дядько в пробці, пітніє, злиться, назустріч запізнюється. А ти такий шмих-шмих між машинами, як вуж на стероїдах. Водій вже так кипить, що зараз сам свою машину на голову натягне, лиш би тебе догнати. А ще є фури. І там водії не жартують ні в прямому, ні в переносному значенні. У них усе життя одна дорога. Я, мабуть, окреме відео зніму, як вижити між цими бетонними стінами на колесах. Бо між ними або розум, або ти злиєшся з асфальтом в одне ціле. Чому конфлікти неминучі?
Байкер мислить, як пролізти. Автомобіліст мислить, як вижити у заторі, де пахне потом і згорілим зчепленням. Брак уваги. Ти хоч пиши на машині, уважно, поруч байкер. Все одно знайдеться хтось, хто включить поворот праворуч, а поїде ліворуч. Стрес і жара. Якщо в машині є кондиціонер і він хоч якось рятує, то байкер в шкірі на сонці – це взагалі ходячий стейк. Сліпі зони. Ти себе бачиш на мотоциклі, а водій бачить тільки свої нерви і телефон в руці, і не факт, що тебе взагалі побачить. Як вирішити ситуацію? Поважай, і буде тобі щастя. Коли бачиш байкера, не думай, що це просто дурник на двох колесах. Користуйся поворотами. Повороти не просто для краси. Водіння без поворотників як розмова без слів. Всі щось здогадуються, але ніхто нічого не розуміє. Не вмієш об'їжджати яму – іди на курси. Неважливо, мотоциклісти чи навіть водії автобусу. Легалізацію руху між рядами. Між іншим, у Європі дозволено рух між рядами. Треба ці правила і в Україну завести. Якщо ти у Європі і тобі цікава тема, пиши, зможу детально роз'яснити, як це працює. Інформаційні кампанії. Якщо ми не пояснимо одне одному, що ДорогаДляВсіх, то скоро будемо шукати з мікроскопом тих, хто вижив у цьому хаосі. Ми дійшли до фіналу. На дорозі всі ми брати. І ті, хто на двох колесах, і ті, хто на чотирьох, і навіть ті, хто на маршрутках. Поважайте тих, хто поруч. І пам'ятайте, найкраща аварія та, якої не сталося. Якщо згоден, тисни лайк і пиши свою історію в коментарях. І пам'ятай, швидкість – кайф, але життя важливіше. Тримайтеся на двох. До зустрічі!